Я створив свою справу з нуля на початку повномасштабного, маючи в кишені всього 400 євро. І ось чотири речі, якими я пишаюсь. Перше, я пишаюсь самим фактом того, що все вийшло. Ми з дружиною створили свій бренд. Ми заробляли гроші своєю працею. Бути підприємцем нелегко, а мати виробництво ще важче. Але ми змогли. Так, було не ідеально. Ні, ми не заробили мільйон, але все рівно пишатись є чим. Ми не лише сушили м'ясо, ми працювали над контентом. Ми придумували сотні ідей і реалізовували їх усі 3 роки. Не маючи команди маркетологів і СММників, були тільки я і дружина. І часом долучалися наші друзі-відеографи. Друге, TikTok М'ясомена – це мій закритий гештальт про свій блог і про популярність. Я цим дуже пишаюся. Як хлопець із маленького міста, я ніколи не вірив, що взагалі можливо, щоб впізнавали на вулиці і просили сфоткатись. Але відкрию секрет, я мріяв у дитинстві бути телеведучим. Звісно, мене ніхто не пустив на таку спеціальність, бо ж треба мати справжню професію. І я вивчився на електрозварювальника. Тому М'ясомен здійснив мою дитячу мрію бути популярним. Так, це було у вузьких колах Тіктоку, але для мене це стало чимось вау. Третє, я пишаюсь тим, що вийшло потішити своїм продуктом багато гарних людей, моїх клієнтів. Я маю сотні відгуків, і саме вони допомогли усвідомити, що я роблю щось дуже класне. Джерки смачні, я вмію класно готувати, але раніше це знав тільки я і моя дружина. Тепер знають усі ті, хто скуштував мої джерки. Четверте, я пишаюсь тим, що отримав такий незрівняний ні з чим досвід. Вам не розказати, скільки за ці 3 роки було історій, після яких я не міг заснути ночами. Я хотів закинути все, бо дістало. Були і погрози, і блокування рахунків, і видалення акаунтів через скарги конкурентів. Були і розбірки по телефону у другій ночі, і намагання мене знайти і відпи***ти. Так, можете собі уявити? І це я просто різав і сушив м'ясо, і нажив собі ворогів. Пишаюсь тим, що здолав усі ці труднощі. Такий досвід не проп'єш і за гроші не купиш. Мати своє – це боротися за нього щодня. Ну і п'яте бонусне. Я пишаюсь тим, що здобув впевненість у собі. Я виріс, я став кимось. Цього вже не забрати. Навіть коли не буде м'ясомена, я все одно ним лишусь. Бо я, курва мать його, класний. І тепер я про це знаю. ПС, замовлення на джерки я не приймаю, але можете придбати мої рецепти. Пишіть мені в інсту.